За останні півтора роки через війну у сільському господарстві України відбулися значущі зміни, які підіймають питання подальшого напрямку розвитку цієї галузі. тридцять першого жовтня у Вінниці відбулася панельна дискусія «Міжнародний досвід, органіка, рівність та точне землеробство», що об'єднала представників аграрного сектору, експертів та науковців з метою обговорення ключових аспектів розвитку аграрної галузі та впровадження інновацій. Цю зустріч організував Міжнародний сільськогосподарський кластер «Дністер» в межах програми міжнародної співпраці Е У фор Business «Відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація Ем Ес Пе», яку спільно фінансують Європейський Союз і уряд Німеччини. Програма спрямована на підтримку економічної стійкості, відновлення та зростання України, створення кращих умов для розвитку українських малих і середніх підприємств, а також підтримку інновацій та експорту. Окремою великою темою панельної дискусії стало точне землеробство. Практичні поради аграріям Вінниччини надав директор компанії «FRENDT» Богдан Круглик, який пропагує точне землеробство вже не один рік.
Про що взагалі точне землеробство? Це про оптимізацію, про ефективність бізнесу, про цифрові дані з полів, з кожного гектара. Ми повинні з вами рахувати не валовий дохід загальний з землі, да? Ну, там ми зібрали там десять, двадцять, тридцять тонн. Ми повинні рахувати прибутки. Важливо не кількість тонн, важливо, скільки з кожного гектара ви заробили чистих грошей для себе, для країни, для взагалі суспільства в цілому. Тому точне землеробство – це про гроші, про прибутки. І Вінниччина молодці в цьому напрямку розвивається доволі сильно, впроваджують, імплементують ряд підприємств, щоб нікого не образити, ми не будемо називати. Але я скажу, що двадцять вісім відсотків клієнтської бази Вінницької області, вони з нами співпрацюють і ті чи інші елементи вже в себе впровадили. Мені доволі імпонує, коли починають думати, а чому так, а для чого, а що ми будемо робити. І точне землеробство – це ще про стійкість і сталість бізнесу. Що це взагалі? В Європі це давно вже такий тренд. Коротко скажу, що це про розуміння, що ми робимо, задля чого, і враховуючи ще елементи суспільства, середовища, екосистеми, да? Тому що ми живемо на землі. Наприклад, карбонові кредити, там уже давно в них е, ця програма реалізовується. В Україні тільки перший рік, як цей тренд почав працювати. А для чого вона? Для зменшення С О два, викидів парникових газів в атмосферу. В ООН є е, стратегія, де називається півтора градуса, це зменшить температуру е, клімату взагалі на землі. А вона залежить від того, скільки ми викидаємо. Ми це ж не думаємо. І точне землеробство дозволяє Дивитися, як технологічні процеси в бізнесі налаштовані, це перше. І друге, дозволяє подивитися в цифровому вимірі, бо все, на що ми можемо в житті впливати, це повинно бути оцифрованим. Випрацьовувати певні рішення, як оптимізувати статтю витрат, як зменшити витрати палива, добрив, насіння і так далі. Того це ще й про гроші. Однозначно це ще й про людей, тому що менеджмент в компанії, а нам потрібно орієнтуватися на бізнес, а не якусь духовну складову, тому що агровиробники, по-перше, це бізнесмени. І дивитися на бізнес, а бізнес – це люди. І потрібно перебудовувати модель поведінку і менеджмента ще в компанії, людей змінювати в інші підходи, дивитися як в майбутнє, а не в сьогодення. Хоча зараз доволі тяжко, ми бачимо як розрив тих моделей, які раніше працювали, сьогодні вони не працюють. Тому так, як було вчора, не буде, так як є сьогодні, воно не працює, а що буде в майбутньому, ми не знаємо. І оця нестабільна складова, вона повинна вас не блокувати, що нічого, все погане, що пропонують, що нічого немає, все закриваємося в доміку, нічого не робимо. Навпаки, вона повинна вас стимулювати до дій, шукати рішення, вступати в такі об'єднання, долучатися до ініціатив, бути проактивним. Тому що хто не проактивний, тому, на жаль, бізнес вас буде стагнувати. Він раніше був у вас в етапі розвитку, ви доволі класні прибутки отримували. Зараз у вас бізнес в етапі падіння. Тому вам потрібно в цьому етапі падіння зафіксувати точку падіння, прийняти певні мудрі операційні рішення, дослухатися до колег, залучатися, долучатися до таких компаній, як ми, приїжджайте на консультації. Ми допомагаємо збудувати нові моделі бізнесу, які будуть приносити прибутки в не таких стійких умовах. Точне землеробство, воно допомагає зменшувати внесення добрив. Добрива – це не завжди корисно для землі. Точне землеробство допомагає зменшувати викиди парникових газів, тому що ви менше їздите по полю нераціонально чи раціонально. Тобто це прямий безпосередній вплив на екологію, тому що саме скільки треба, скільки й давати, а не давати більше, ніж треба.